Добрий день, друзі. Хочу нагадати вам, можливо, хтось вже знає, хто не знає, з'явилися у нас такі дефіцитні запчастини. Це у нас стакан головки блока, ой, головки блока циліндрів впускного колектора. Тобто він встановлюється от сюди, тобто міряємо йому отут, а не тут. Оце у нас діаметр тут 50 мм, він рівненький, отакий, вартість його 250 гривень. Він під головку старого зразку, там, де нема отакої от виборки. Бачите, виборка? Тут у нас от діаметр 48 мм. От вона під новий зразок. Це головка у мене нового зразку. І оце стакан 48, а зовнішній діаметр 50. Тобто він отак от сюди от чітко стає. А оцей, це під стару головку, він сюди не стає. От старої головки там 50, там рівненька, і виборки отакої от не буде. Тому, друзі, 250, 230 гривень. Будь ласка, кому треба, заміряйте, замовляйте, звертайтеся. На все добре.